Я Олександр, компанія NordiHouse, і я хотів би показати, як ми оздоблюємо підлогу в наших будинках. Ми пропонуємо робити це не звичайним ламінатом, не звичайним там лінолеумом комерційним, а робити це вінілом. Тобто це матеріал, який набагато-багато міцніше від звичайного навіть комерційного ламінату. Тобто цей матеріал, який не боїться вологи, <clears throat> він не боїться таких важких навантажень, там, каміння, подряпин. Це матеріал, який прослужить вам дуже-дуже багато. Ми вкладаємо його ялинкою, можна і інакше, але зараз повертається знову мода на вкладання ялинки, і вона дуже красиво виглядає. Я пропоную вам приїхати к нам на виробництво, побачити це власними очима в наших шоурумах і замовити будинок вашої мрії. До зустрічі!